Проблема мого міста – це. У Полтаві під такою назвою провели лекцію. Її організували самі студенти-юристи. Вони обрали тематику, яка їх цікавить, та самого доповідача. Лектором для них виступив юрист, науковець, депутат Полтавської обласної ради восьмого скликання, перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Тематика наступна. Яка візія, яка стратегія розвитку області під час повномасштабного і після повномасштабного вторгнення, як повернути людей з-за кордону, які стратегічні напрямки обрати для розвитку міста, для розвитку області, безбар'єрність і вплив інтелігенції і можливість впливу інтелігенції на ці процеси.
Студентка четвертого курсу Вероніка Лузан говорить, цікаво дізнатися про проблему міста з вуст самого обранця.
І у нас, в принципі, була школа, це модельне засідання Верховної Ради. Ну, звичайно, це самовпевненість. Зараз актуальна проблема серед міст, тому що проблема нашого міста, не всі про них знають, і було дуже актуально запросити якусь людину саме з держвлади, щоб вони розповіли, як зсередини, які саме у нас є проблеми нашого міста. Розповідає реально, як воно є, які є проблеми, і е, жодного разу як не е, приховує дійсні проблеми, які є в нашому місті. Е, ну, насправді мені подобається те, що він розповідає це відкрито не тільки як серед своїх, а й також студентам, тобто поширює цю інформацію.
Ну, якщо чесно, це дуже так весело вийшло.
Олександр Берданов теж студент четвертого курсу.
Фактично, для математиків, де можна навчатися?
Каже, у ході лекції постійно виникало багато запитань.
Це буде стендап. Навіть якщо у нас якісь питання є, Олександр Миколайович дуже контактна особа і, в принципі, по ходу може питання змінюватись, тому що тема може трішки змінюватись теж. По суті, зараз студентство – це те явище, яке в подальшому буде рухати цю країну, тому що ми всі розуміємо, що війна війною, але в якийсь момент вона нарешті закінчиться і почнеться етап відновлення.
Студенти-юристи говорять, на таку лекцію запрошують Олександра Лемешка не вперше.